Під широким зоряним небом. Викопай могилу і дай мені лягти. Аміції, йди сюди. Гуго, я прямо за тобою. З радістю я жив і з радістю помер. І я ліг із великим задоволенням. Неможливо. Ось вірш, який складаєш ти мені. Годі тобі, бувало й гірше. Тут він лежить, там, де і мріяв бути. Дім моряка – ніщо інше, як море, а от мисливця дім – це пагорб. Я не знаю, що зі мною відбувається, Лукасе. Я відчуваю, як мої думки. Я знаю. Згадай свого брата, ти маєш рухатись далі. О, ні! Що ж ти накоїв?